Дводенний 25-й саміт Шанхайської організації співробітництва завершився в китайському Тяньцзіні. На зібрання, очолюване Сі Цзіньпіном, приїхали керівники Росії, Індії, Туреччини, ще двох десятків країн. Більшість із учасників ШОС об'єднують не тільки економічні чи регіональні інтереси, а й антизахідні настрої.
Дводенний саміт ШОС у портовому місті Тяньцзінь відкрив президент Китаю Сі Цзіньпін. У своїй промові він заявив, що Шанхайська організація співробітництва встановила модель нового типу міжнародних відносин.
各位同事 关心支持对冷战 思维，
І додав, що цього року Китай надасть державам-членкиням 2 мільярди юанів безкоштовної допомоги та ще 10 мільярдів позик.
践行真正的多 边
А також наголосив на необхідності розширення співпраці у сферах енергетики, інфраструктури та технологій.
共同 迈向现代化，坚 定维护联合 国地位和权威，切 实发挥 联合国在全球治理中不可替代的重要作用。
Ми повинні відстоювати бачення глобального управління через консультації, спільний внесок і спільні вигоди, зміцнювати солідарність і співпрацю, протистояти односторонньому підходу, твердо захищати роль і авторитет Організації Об'єднаних Націй та повною мірою реалізовувати її незамінну роль у глобальному управлінні.
第三，践行多边主义，坚持共商共建共 享的全球治理模式，发放100 亿人民币贷款，
Також лідер КНР закликав країни-партнерки протистояти менталітету холодної війни та підтримувати багатосторонні торговельні відносини.
这是坚持公平正义，
Це очевидний натяк на тарифну війну президента США Дональда Трампа.
弘扬正确和平发展、合作共赢的时代潮 流没有变，
Тенденція до миру, розвитку співпраці та взаємного зиску не змінилася.
但 冷战思维、霸权主义、保护主义阴 霾不散，
Однак тіні ментальності холодної війни, гегемонізму та протекціонізму все ще залишаються, а нові загрози та виклики й надалі зростають. Світ увійшов у новий період турбулентності та трансформації, а головне управління зараз на роздоріжжі.
新威胁、新挑战有增无减，世界进入新的动。
На думку багатьох аналітиків, нинішній саміт Пекін використовує, щоб показати власне бачення глобального міжнародного порядку на противагу Штатам. Крім того, уперше за останні 7 років до Китаю прибув індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді. І сталося це на тлі погіршення стосунків Делі з Вашингтоном та запровадження 50% мит від Трампа.
Шанхайська організація співробітництва може стати дороговказом для багатосторонності та інклюзивного світового порядку.
Попри ізоляцію, до КНР прибув і російський диктатор. У своєму виступі згадав зустріч на Алясці з Трампом і цинічно заявив, що оцінує зусилля Китаю, Індії та інших стратегічних партнерів у врегулюванні української кризи. Озвучив і традиційні наративи про державний переворот в Україні та небезпеку вступу нашої держави до НАТО. На полях саміту кремлівський диктатор говорив з індійським прем'єром та президентом Туреччини. І Моді, і Ердоган перед поїздкою на саміт до Китаю мали телефонні розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Той повідомив, що індійський прем'єр згодний передати Путіну сигнал про готовність українського глави держави особисто зустрітися з Путіним.
Ми вітаємо всі останні зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподіваємося, що всі сторони підійдуть до цього питання конструктивно. Важливо шукати способи якнайшвидшого завершення конфлікту і досягнення миру. Це заклик всього людства.
Після повномасштабного вторгнення в Україну аналітики називають Китай одним з найвпливовіших союзників Росії. Хоча прямо Пекін декларує нейтралітет. Утім, допомагає Москві певними технологіями подвійного призначення і найактивніше закуповує російські енергоресурси. У підсумковій декларації ШОС не було жодної прямої згадки про Україну. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.